Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні ми продивимося таке питання. Те, що ви задаєте мені в коментарях, що ж там в Молдові, чи готує Р Ф там переворот, і що очікувати на, ну, які події будуть там. Давайте так подивимося про які плани там вообще в Росії, подивимося стосовно Молдові, тому що є, ходять в новини чутки, що от іменно Молдова стане наступною після України по тому, що треба там Р Ф наводити свої порядки, тому що президентка Молдови Майя Санду, вона веде країну в НАТО і також, ну, направлена на євроінтеграцію. А це не в планах Росії, як ми вже знаємо. Тому давайте подивимося, чи готує Росія там, чи готує Росія переворот у Молдові. Буду дуже вдячна за ваші підписки і вподобайки. Це просто дуже допоможе моєму каналу. Заранше вдячна. Так, чи готує Р Ф переворот у Молдові? Чи готує Р Ф переворот у Молдові? Чи готує Р Ф переворот у Молдові? Відлюдник. Вони, знаєте, якось тишком мишком. Це важкий такий, знаєте, шлях, але вони, відлюдник – це така, ну, це, знаєте як, вони ще повністю, вони відкрили своїх планів, вони щось, ну, ще всередині себе, знаєте, так обдумують, обмірковують, приймають якісь рішення, вони хочуть якось це, ну, поступити мудро дуже. Але їх дуже багато чого не влаштовує. Тобто те, що там змінився уряд, ну все, знаєте, його, їх багато все не влаштовує, їх не влаштовує, знаєте, от війна зараз, тому що вони, можливо, і не потягнуть ту війну. Так. Але вони хочуть зруйнувати, зруйнувати е, ну, систему, структуру. От вони хочуть зруйнувати. Так, чи готують вони переворот? Е, ну, вони планували, дійсно, це таке було. Тобто в них був шанс. У них був шанс зробити це. Але цей шанс зруйновано, зруйновано, тому що, знаєте, дуже вчасно, як кажуть, кинулися і запобігли міри якісь запобіжні, да, зробили. Тим самим змінили владу там і ем, Якось це застерегли. Але вони не відпускають, звісно, цю ситуацію, вони притримують, вони над цим працюють. Працюють над тим, щоб все ж таки якось туди втрутитися. Також і Молдова працює над цим. Ні, дивіться, уже зараз це питання відійшло. Дивіться, король Пентаклів, король Пентаклей, це Путін, поніс просто такий удар, і ситуація перевернулась. Тобто ситуація змінилася. І на зараз уже, я думаю, що Росія не здатна до того, щоб зробити переворот у Молдові. Так, ну які ж плани, давайте подивимося, які ж плани все ж таки у Росії на Молдову? Які плани у Росії на Молдову? Дивіться, працюють вони, тобто вони від, ну, плани, будують плани, вони в цьому напрямку працюють. Це, знаєте, така неплинна праця, тяжка, як кажуть, робота, але тут майстерство, майстерність свою вони показують. І у них плани такі агресивні, тобто вони готові, прямо готові до чогось, до якихось наступальних дій, але ж, можливо, не так все добре. Плани, дивіться, якась у них, вони, от, дивіться, готують якийсь хитрий план. Якийсь хитрий план готують, планують, дивіться, плани, дивляться туди в сторону Молдови. Щось хочуть, ну, тримати в руках, тримати хочуть. Конфлікт у них сто відсотків є, залишився, і вони хочуть, вони хочуть забрати, відстояти, знаєте, можливо, своє, тобто вони хочуть все ж таки Молдову при, тримати в руках, але військовим планом у них не вдасться, тому що вони розуміють, що у них тут Україна на кону, скоріше всього, і в них тут просто провальні плани. І їхні плани змінюються. І, знаєте, якби от зараз вони, ну, стосовно вибирають, знаєте як, що їм робити. Вони начебто прораховують ці плани, але по смерті, тобто трансформація у них на виборі вийде до кін-, прийде до кінця. Тобто немає можливості зараз нічого в них робити з Молдовою. Немає. Тобто їхній, їхній вибір завершиться повністю повним провалом. Ну, тому так. Так, ну давайте спитаємося ще. А, а чи будуть все ж таки, чи будуть у Молдові якісь заворушки, а, можливо, якісь а, майдани по типу майданів, да, якісь м, Виходи людей з протестами, протести, да? Чи будуть у Молдові найближчим часом заворушки, протести спровоковані, чи які, чи, чи будуть у Молдові е, от, найближчим часом, не сформую. Чи будуть у Молдові такі от переворушки? Ну, я думаю, що дивіться, якщо вони і будуть, якщо щось буде, його на, якщо щось і будуть, якісь дії, але вони будуть зруйновані вщент, тобто вони будуть у корня вбиті. Якісь, ну, будуть контролювати цю ситуацію і, ну, все буде добре, тобто по, все буде так, як і є. Якщо нове щось, я ж кажу, і буде таке, щоб воно прямо якісь, можливо, пізніше вони будуть, пізніше, трошки відтягнуться якісь протести, можливо, і будуть. Але вони от на корню вб'ються, на корню. Ні, зруйнуються, плани зруйнуються. Але, але може якийсь, знаєте, туди, все ж таки, от, бачите, колісниця і Путін. Тобто він туди якісь, і далі ще йде вісьмерка жезлів. Тому дивіться, чи не нанесе лі удар якийсь Путін туди з метою руйнування чогось, провокацій навіть якихось. Можливо, може бути, чи Росія не почне туди якісь провокації, чи буде Росія провокувати вибухами, обстрілами, чи буде Росія провокувати, чи спровокує, можливо, це якийсь один удар буде провокуючий, чи спровокує Росія Молдову якимись обстрілами. Там же і Румунія ще на поготові. Ну, це в неї бажання є у Росії таке. Так, у неї навіть вони обговорюють зараз. Дивіться, вони зараз по закоханим, тут інформація є, вона, знаєте, поки що вона така, як інформація начебто. Але дивіться, вони йдуть, вибір, у них є вибір, і вони думають все ж таки діяти, бачите, діяти по ресурсам якимось. Ресурси, карта ресурсів виходить, карта, ну, цілісності. І що ж?
Але, ну, але вони ще думають, тому що, знаєте, вони е, ответки, бояться вони ответки по правосуддю. Вони просто бояться відповіді, яка буде відповідь. А відповідь буде, е, тому що світ не дозволить. Тут Україна, там завтра Молдова, а далі пішла Європа. Тому тут відповідь буде однозначно. Не знаю, давайте ще я на іншій колоді подивлюся. Так, зараз подивлюсь ще на іншій колоді. Хотіла я глянути все ж таки, все ж таки, чи буде переворот в Молдові. Просто як для підстраховки, що ця колода скаже? Чи буде, покажіть нам, чи буде переворот, чи зробить Росія переворот у Молдові? Чи зробить Росія переворот у Молдові? Чи зробить Росія переворот у Молдові? Дивіться, і знову отшельник виходить, відлюдник, як в перший раз, і на це питання. Спочатку відео в нас таке саме у мене питання було на тій колоді, і теж був е, отшельник. Тобто вони поки що тримаються в сторонці. Тут вони, знаєте, тільки от маніпуляції. Тобто тут вони, бачите, хитрощі якісь застосовують, якийсь обман. Як кукловоди, бачите, вони хочуть загнати когось в оці капкани в оці. Хитро поступити дуже хотять, а самі по, по типу не при ділах. Що ж тут отшельник нам говорить? Тут емоції, поки що якісь, знаєте, переповнення емоцій, тільки от початок якихось емоцій. Що це суд? Знаєте як, вони щось там, якісь оновлення, от хотять щось, якесь оновлення. Королева Пентаклів. Щось вони хочуть над цією президенткою якось чи змінити владу, чи ще щось. Тому що тут оновлення вийшов королева Пентаклів, це хазяйка, хазяйка цієї країни, ну от як і Майя Санду, да? І от вони хочуть якісь мудрі рішення прийняти стосовно неї, якось її, можливо, навіть скинути з престолу. Да, бачите, тут у них подвійна якась ситуація, у них тут скритість, багато таємності, багато якогось, ну, такого маніпуляцій великих.
Туз жезлів, але вони готові щось робити. Дивіться, вони будуть готові робити, але самі, самі ну тут, бачите, як перешкоди з їхньої сторони самі, вони самі перечепляться через свої дії. Тобто вони будуть пробувати щось робити, будуть однозначно, але будуть перечіпатися через свої просто самі ж такі дії. Процес у них там щось таке, знаєте, процес у них, у них якийсь обговорюється, і вони обговорюють, дивіться, таке ж саме, обговорюють удар, завдання якогось удару, або розколу, або якогось, знаєте, рішення прийнятого, приймуть якесь рішення. Ну, поки що карта е, говорить мені, що я на правильному путі, ну, шляху, тобто в цьому, е, цьому розкладі, тому, е, щоб далі я не дивилася. Це пуста карта, яка говорить про е, завершення розкладу, що я на вірному путі, все дійсно так, і не потрібно нас далі сношать. Це говорять карти. Тому, ви бачите, така ситуація, що от будуть у них спроби в Росії, це однозначно, вони мають плани, хоч би вони туди не спровокували щось по типу такого полетіло, щоб туди щось. І у них в планах є скинути, ну, владу, бачите, владу у них маніпуляції стосовно от, хазяйки, королеви Пентаклів у Молдові. Тому слідкуємо за новинами, сподіваємося, що Молдова, приймуть вони також рішення вірні і правильні і запобіжать оцим всім заворушкам, які у них там можливі. Тому бережіть себе, віримо все, що все буде вирішитися. І Україна буде цілісна, і Молдова буде цілісна. На все добре.